Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. Я так скучила за вами. А нумо разом гратися і навчатися, а ще співати. Хто, хто, хто попереду, хто попереду, хто попереду, хто, хто, хто попереду, попереду зайченя. А? Хто, хто, хто позаду, хто позаду, хто позаду, хто, хто, хто позаду, позаду кошеня. А? Хто, хто, хто вгорі, хто вгорі, хто вгорі, хто, хто, хто вгорі, вгорі пташеня. Хто, хто, хто внизу, хто внизу, хто внизу, хто, хто, хто внизу, внизу мишеня. Хто, хто, хто праворуч, хто праворуч, хто праворуч, хто, хто, хто праворуч, праворуч ведмежа. А? Хто, хто, хто ліворуч, хто ліворуч, хто ліворуч, хто, хто, хто ліворуч, ліворуч вовченя. Що, що, що довкола, що довкола, що довкола, що, що, що довкола, довкола зірочки. Хто, хто, хто всередині, хто всередині, хто всередині, хто, хто, хто всередині, всередині діточки. Хто це? Це зайченя. Зайченя. Проплескай зі мною. Зайченя. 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 А це хто? Хто? Кошеня? Проплескай зі мною. Кошеня. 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 Молодець! Кошеня. А це пташеня. Цвірінь, цвірінь літає. Пташеня. Проплескай зі мною. Пташеня. Пташеня.
А це хто? Це ведмежа. Маленький ведмедик. Ведмежа. Проплескай зі мною. Ведмежа. Ведмежа. А це хто? Це маленький вовк. Вовченя. Проплескай зі мною. Вовченя. Вовченя. Молодець. А це що? Це зірочки. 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 Багато зірочок. А це діточки. Діточки. Багато, багато діточок. І ви діточки. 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 Ви молодці. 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 Хто, хто, хто попереду, хто попереду, хто попереду, хто, хто, хто попереду, попереду зайченя. А? Хто, хто, хто позаду, хто позаду, хто позаду, хто, хто, хто позаду, позаду кошеня. А? Хто, хто, хто вгорі, хто вгорі, хто вгорі, хто, хто, хто вгорі, вгорі пташеня. Хто, хто, хто внизу, хто внизу, хто внизу, хто, хто, хто внизу, внизу мишеня. Хто, хто, хто праворуч, хто праворуч, хто праворуч, хто, хто, хто праворуч, праворуч ведмежа. А? Хто, хто, хто ліворуч, хто ліворуч, хто ліворуч, хто, хто, хто ліворуч, ліворуч вовченя. Що, що, що довкола, що довкола, що довкола, що, що, що довкола, довкола зірочки.
Хто, хто, хто всередині, хто всередині, хто всередині, хто, хто, хто всередині, всередині діточки. Послідовність. Котик, песик, пташка. Котик, песик, пташка. Котик, песик і пташка. Так, молодець, у тебе вийшло. Пташка сидить на дереві, на дереві, на дереві. Пташка сидить на дереві, на дереві. А песик? Песик сидить під деревом, під деревом, під деревом. Песик сидить під деревом, під деревом. А білка? А білка сидить на дереві, на дереві, на дереві. Білка сидить на дереві, на дереві. А котик на дереві чи під деревом? Під деревом. Котик сидить під деревом, під деревом, під деревом. Котик сидить під деревом, під деревом. А ця пташка, вона сидить чи летить? Вона летить, летить пташка попід хмарами. Пташка летить попід хмарами, попід хмарами, попід хмарами. Пташка летить попід хмарами, попід хмарами. Так високо, високо пташка летить. Дякую, чудові діти, що співали зі мною і гралися, і навчалися. До нових зустрічей, до побачення! Бувайте!